Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з дивного міста Сокиряни. Чим воно ж дивне? Відповім, коли в місті немає голови Сокирянської О Т Г, господаря Сокирянщини Василя Васильовича Козака, починаються творитися фантастично нереальні речі. Прямо біля міської ради. За міськрадою міста Сокиряни є такий невеликий парк, залишок ще давнього панського парку з тисяча вісімсотих років. Там з'являється автомобіль з білим порошком, з хімією. Ви скажете, як же Сокирянська міськрада, чиновники пишуть, ми контролюємо виїзну торгівлю, всі місцеві підприємці повинні платити податки, враг не пройде, усі вулиці, все під контролем торгівля. А тут з'являється якась дивна машина, не сокирянська, незрозуміло звідки, відкривається і прямо за міськрадою, за тридцять метрів від міськради, тридцять п'ять, починають торгувати порошком. І що саме характерними, першими в чергі стають все, всі чиновники Сокирянської міськради. І ще, як підмічають начебто наші жителі міста Сокиряни, начебто окремим чиновникам, поважним чиновникам, дають здачу великими купюрами. Себто підходить поважний чиновник міста Сокиряни до цієї машини з білим порошком. І що? Дає п'ятдесят гривень. Бере порошок, а здачу йому дають п'ятсот гривень. І це підмічають жителі міста Сокиряни. От що робиться в місті, коли Василя Козака в місті немає, коли він кудись їде по державним, надіюсь, справам. Зразу в місті починається що? Торгівля за міськрадою, невідома машина з невідомим білим порошком, начебто хімічним, стиральним, як кажуть. І сокирянські чиновники в черзі, які дають п'ятдесят гривень, а отримують здачу п'ятсот, та ще й повну сумку порошку. Питаннячко, ну я вже не кажу, куди дивляться наші, ну що сказати, е, правоохоронці чи мусора. Ну от я завжди поважав наших правоохоронців. Зараз чомусь повага вже зникла. Повністю зникла за півтора року війни до них. Хай вони не ображаються. Ну куди дивляться наші мусора?
За тридцять п'ять метрів від міськради, начебто, по словам місцевих жителів, зупиняється невідома машина, яка торгує білим, начебто, стиральним порошком. Звідкиля машина, як вона проїхала блокпости, як вона рухалась до Сокирян, чому торгує за тридцять п'ять метрів від міськради. А міськрада під час війни – це ж стратегічно важливий об'єкт. А як вони під'їдуть за тридцять п'ять метрів з вибухівкою і бабахнуть ту міськраду серед біла дня з кучею народу, там з двісті чиновників висижує сраки з дев'яти до шести. Теж ніхто не думає. Себто наші мусора сокирянські, ну думати взагалі не хотять. Що за машини катаються по сокирянам, чим вони торгують, чи що там в тих машинах, а може тротіл привезли, гексоген, хрін його знає. Тепер про наших сокирянських чиновників, про тих, хто обкладають податками місцевих підприємців, про ті, що кажуть, кожен повинен платити. У мене питаннячко, а оця машина, що начебто торгує стиральним порошком, невідомо звідки, і той порошок придатний, непридатний, документи має. Вона податком обкладується, дозвільні документи є, платить казну Сокирянської громади. Дивні речі творяться, коли з міста зникає Василь Козак. Дивні. Сокиряни вже давно стало містом безпреділа. Закону немає. От коли Козак виїжджає з міста, взагалі немає закону, немає конституції, немає у людей права, немає порядку. В місті коїться казна що. Ну і тепер по російському, не хочу сказати москальському, не буду ображати росіян, які тут проживають у нас на Україні, російськомовних. Давайте по російському чернишевському. Кто виноват и что делать? Дайте відповідь в коментарях. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.